В минулому відео ми з'ясували, що цільне коров'яче молоко дорослим не друг. А щодо йогуртів, сирів, кефіру, коротка відповідь: в кисломолочці лактози стає значно менше. І ось чому. Вся справа у ферментації. Коли у молоко додають живі бактеріальні культури, вони починають з'їдати лактозу, тобто молочний цукор. І чим довший цей процес, тим менше лактози залишається. Більше того, живі культури в якісному йогурті чи кефірі допомагають кишечнику перетравити навіть ті залишки лактози, які там є. Тож запам'ятовуйте просту ієрархію безпечності. На першому місці по мінімуму лактози тверді витримані сири. Пармезан, старий чеддер, гауда. За місяці, а то й роки дозрівання бактерії з'їдають практично всю лактозу. Це найбезпечніший варіант. Далі натуральні йогурти без цукру та кефіри. Лактози тут значно менше, тому більшість людей з легкою непереносимістю переносять їх більш-менш добре. А ось звичайне молоко, свіжі вершки та м'які сири типу рикоти, тут лактоза залишається практично в повному обсязі. Йогурти з цукром теж не наш варіант, хоч і смачно, так я згодна. Обирайте найбільш ферментовані кисломолочні продукти, кисломолочні. Казеїн А один з них не зникає, але лактози в них набагато менше. І прислуховуйтеся до реакцій свого організму і пишіть свої запитання.